Доброго дня! З вами інтернет-магазин «УкрАгроДеталь», і сьогодні у нас на огляді ось таке крісло. Це по виробнику Юбана, Литва. Це крісло до тракторів М Т З та Т сто п'ятдесят, але воно також рахується як універсальне. Його можна встановлювати на іншу техніку. По матеріалам у нас тут іде піна, тобто на дотик дуже приємно. Є підлокітники, один, другий. Потім є підголівник, його можна відрегулювати. І є регулювання нахилу спинки. Також присутнє регулювання вперед-назад, ось рычажок. І зрозуміле регулювання по вазі. Ось тут рычажок крутиться і видно, скільки накрутили. По ціні даний варіант буде коштувати в районі п'ятнадцяти тисяч гривень. Його або інші варіанти крісел ви можете замовити у нас в магазині. Дякуємо за увагу!